«Мирне небо України». Саме під такою назвою у Народному домі презентували літературно-музичну композицію. Вона про те, як діти бачать цю війну на власні очі.
Це не кіно, це жах війни, де сталь горить і тіло рветься, де смерть, неначе смерть несеться, вриваючись у мирні сни.
Режисеркою композиції стала професійна акторка театру Галина Угорська-Геник. Вона певна, що діти впоралися із поставленими перед ними завданнями.
Ми не знали, чи діти зможуть передати ці події, але ми все ж таки наважилися, щоб люди побачили, як діти думають очима дітей про війну. І я вважаю, що в нас вийшло. Дітки молодці, вони виклалися своїми жестами, танцю, віршами, словом, нашим українським словом. Вони показали, що все ж таки перемога настане.
Окрім театральної студії, у виставі задіяні й танцювальні колективи «Ерідан» та «Дивограй». Вероніка Паньків у виставі грала роль України. Каже, що театр для неї – це сенс життя.
Вихід на сцену для мене – це демонструвати глядачу українську культуру, мову українську, танці українські, традиції. Співпрацювали нормально, тому що ми кілька років вже разом, так що було досить.
Про те, що хотіла донести до глядачів, каже так.
Я Україна, мені є кого захищати і є за що боротися Україні.
У літературно-музичній композиції було задіяно більше як п'ятдесят дітей. Вдалося зібрати для військових понад чотири тисячі гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».